Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Сьогодні у відео новинка і цікавинка. ATIS A K сімсот двадцять два D W T, автономний контролер доступу, стійкий до зовнішніх впливів, може встановлюватися на вулиці, бо має металевий корпус і ступень захисту ай пі шістдесят п'ять. Пристрій працює в одному з трьох режимів: як автономний контролер для входу прикладаєте картку чи набираєте код на клавіатурі, для виходу з приміщення натискаєте кнопку. В режимі контролера по протоколу Wiegand підключається зовнішній зчитувач, вхід картка або код, а вихід картка. І третій режим використовується в якості Е М-Marine зчитувача для іншого контролера. Пам'ять ATIS A K сімсот двадцять два на тисячу користувачів, з них дев'ятсот дев'яносто звичайних і десять відвідувачів. Керувати контролером неймовірно зручно. Він оснащений Wi-Fi два і чотири гігагерци і має інтеграцію з додатками Tuya Smart або Tuya Smart Life. Це дозволяє керувати доступом віддалено, налаштовувати параметри, додавати і видаляти користувачів. Є можливість надавати доступ за розкладом і генерувати одноразові паролі для гостей. Це особливо зручна функція для багатоквартирних, приватних будинків, громадських будівель, лікарень, офісів тощо. На початку я казав, що в нас цікавинка. Так ось, що відрізняє ATIS A K сімсот двадцять два від інших автономних контролерів? Це вбудована відеокамера з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів. І контролер, по суті, стає відеоглазком. Натискаємо виклик і отримаємо вхідний дзвінок у застосунок. Спілкуємось з відвідувачем і надаємо або не надаємо доступ. Вбудоване інфрачервоне підсвічування дозволить отримати зображення в темряві на відстані до нуль цілих шість десятих метра. В застосунку ведеться облік подій. Можна подивитись, хто, коли, карткою чи кодом отримував доступ. Спроби несанкціонованого доступу фіксуються як тривога і до запису зберігається фото. А виклик, до речі, фіксується коротеньким відео. Для монтажу контролера все необхідне в комплекті. Відмітимо також низьке енергоспоживання і роботу від напруги в діапазоні від дванадцяти до вісімнадцяти вольт. Отже, контролер з клавіатурою ATIS A K сімсот двадцять два W T – це чудовий спосіб зробити життя безпечнішим. Це надійний і багатофункціональний пристрій. Одночасно ви отримаєте контроль доступу, переговорний пристрій і відеоспостереження. Переходьте за посиланням на сайт Bezpeka-SHOP, ціна вас приємно вразить. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися про новинки у світі систем безпеки. До зустрічі і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.